На Кіровоградщині стартував сезон відпочинку у дитячих літніх таборах. Цьогоріч кількість відпочиваючих побільшала. У період канікул діти не лише оздоровлюються, а й заводять нових друзів. Як відпочиває дітвора, бачив Сергій Михайлін.
В оздоровчому комплексі «Лісова пісня» дітям сумувати ніколи. Тут і командний дух виховують, і до дисципліни привчають.
Починається день у нас із зарядки, оскільки здоров'я є головним для кожного в житті. В другій половині дня в нас рухливі ігри, скакалки, естафети різноманітного напрямку також проводяться, щоб дітки поїхали з табору, мали і гарне здоров'я, і були дуже задоволені.
Гарному здоров'ю сприяє місце розташування табору в екологічно чистій зоні на території Оникіївського держлісгоспу. Для активного відпочинку – спортмайданчик та багато ігор на вибір.
У нас волейбол гуляють, піонербол, футбол. Баскетболу у нас як такового немає, так як у нас одне кольцо. Ну, а взагалі ми ну, ведемо між отрядами, ну, як сказати, боротьбу, ну, соревнування. І ми, ну, буває, ну, виграємо один в одного. Ну, колектив дуже добрий.
Навіть непогода спорту не завада. На території табору є тренажерна зала, а для завзятих читачів – бібліотека.
Ось, наприклад, діти йдуть на сонний час, вони не хочуть йти, а хочуть прийти тут, тихесенько собі лучше почитати літературу. О, книжечки, вони роблять закладочки собі, залишають і кажуть, це моє місце, і ми будемо тут читати.
Проживають діти в чотириповерховому головному корпусі, в кімнатах на 2-3 людини. За усіма непосидами постійно стежать працівники, ані кроку від малечі і вожаті.
Дітей багато, у нас 36 дітей в загоні. Спочатку було тяжко, але зараз вже діти до нас звикли, вже краще стає. Вони вже слухаються, вони знають, у котрій годині ми лягаємо спати, у котрій у нас там тиха година, в їдальню, ігри. Маленькі більше слухають, ті, що старші, треба ще раз повторити їм. Ну так.
Організовують для малечі і екскурсії, походи в ліс, на річку чи в місцевий лісгосп.
Недавно ми ходили на ферму, бачили диких кабанів, страуси.
Про те, що здоровий дух може бути тільки у здоровому тілі, пам'ятають і кухарі. Годують дітей 5 разів на день. У щоденному раціоні фрукти, овочі, молочні продукти та м'ясо.
Старші люблять борщі, картошки тушені, а маленькі таке сладке. Даємо полудники, підвечірки.
Директор закладу каже, цьогоріч до кінця літа вже майже всі місця зайняті. В основному відпочивають по лінії соцзахисту.
Взагалі в державі в цьому році, мені здається, більше увага дітям придається. В тому році в мене було середній, так по змінам десь чоловік 130, 140, а зараз 190, 200. Для мене це, звісно, дуже великий, <laughs> дуже гарно. Я задоволена цим роком.
Протягом літа планують оздоровити понад 700 школярів. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.